Пане Савельєв, тримаю газету вашу «Ратуша». Е, ну, така е, реклама в нас буде трохи. І тут на першій шпальті пише «Побєдобєсія, зачаровані війною». Я не знаю, про кого йдеться, бо я ще не встигла прочитати, я тільки побачила цей примірник. Е, але, можливо, ви нам більше скажете. І тут я, знаєте, собі думаю завтра про цей е, так званий парад, який в них буде відбуватися на цій Красній площі, куди приїде, ну, чимала кількість представників різних країн, тому що, ну, нарахували журналісти там понад тридцять. Ми зараз можемо там показати цей список. І він, що цікаво, прогресував з кожним роком російсько-української війни. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять другому на парад до них не їхав ніхто з цих лідерів, то вже в цьому році їх там достатньо багато. Ну, це означає, що вони не бояться. Пан Портников мені казав у своїй відповіді, що вони не повинні боятися лідери, все, все в них там буде гладко і добре, але м- про кого тут зачаровані війною? Хто?
Ну, хто, я думаю, здогадатися можна з першого разу. Тут є кілька нюансів. Всі ці люди, які приїдуть завтра на парад, всі ці керівники держав, якось нас упускають, лишається за обговоренням тим, що є рішення Гаазького трибуналу, так? За про арешт пана Путіна. Але більшість тих держав, які приїдуть, вони, їм байдуже це рішення, бо вони не підписували Римський статут. Ну, розумієте, так?
Ну, це друзі Путіна, так їх називають в тих чи інших спільнотах, організаціях.
Це друзі Путіна, які приїхали до свого друга Путіна, і більшість, більшість тих країн, вони цілком усвідомлюють, бо ми ніби намагаємося комусь завжди розкрити очі чимось. Вони прекрасно усвідомлюють, куди вони їдуть. Вони добре розуміють, що це агресія. Вони добре розуміють, що це росіяни мають свої інтереси в захопленні території, в захопленні копалин, в знищенні держави як цілої в них не вийшло, вони будуть намагатися вдірвати якомога більший шмат. Вони будуть намагатися скомпрометувати нас якимись новинами, які вони будуть висмоктувати з пальця, або їм будуть підкидати якісь доморощені Арестовичі. Так? Е, чому, на мою думку, чому ес ес ер Росія виокремила Велику Вітчизняну війну загального плану Другої світової війни? Чому? Тому що якщо повністю розглядати, відмічати там не дев'яте травня, а восьме в плані Другої світової війни, тоді треба говорити про тридцять дев'ятий рік, сорок перший рік, хто кому був союзником. Тоді по площі, по Червоній площі мають марширувати підрозділи Вермахту, передягнені стилізовано. Тому що Польщу то ділили разом, а цього Путіну не хочеться. Як згадувати старі діла? Ну, ми ж тільки от за освобождення, ми ж проти Гітлера. Не завжди ви були проти Гітлера. Ви були союзником Гітлера. Тобто, якщо йдуть якісь в ватниках ваші партизани, то наступний загін має йти в формі Вермахта і казати, перед вами йдуть стилізовані підрозділи, які в тридцять дев'ятому році Радянський Союз разом з нацистською Німеччиною ділили Польщу. Тоді це буде чесно. Але чесно, це не про Росію.
Вони пишуть, як хочуть собі історію, тобто це для них не дивно.
Тому, ви розумієте, зараз по Червоній площі підуть ті самі, хто вбивали жінок в Бучі. Ті самі солдати. Ті самі, хто везли додому до своїх дітей крадені іграшки вбитих українських дітей. Ті самі солдати. Ті самі, що втікали з краденими унітазами і біде, на крадених машинах. Ті, що різали картини, ті, що випорожнювалися в ліжка. Розумієте, буде йти бидло. І Росія гордиться своїм бидлом. І е, ті, хто приїхали на цей парад, не треба їм розкривати очі. Вони прекрасно розуміють, що вони приїхали до бидла. Хтось приїхав за своїми економічними інтересами, хтось приїхав для того, щоб його просто згадали в тій політиці. Ну, якщо країна маленька, нічого, якась африканська, нічого себе не представляє, ти приїхав на парад, вроді ти теж король, так? Африканського племені, можна теж плем'я провести. Такі. Чи будуть, ну, важка, важка ситуація бути Касандрою, чи будуть якісь прильоти на Червону площу? Я не думаю. От я не думаю. Десь якісь військові об'єкти вражені в Московській області чи в Підмосков'ї будуть, і це буде правильно, тому що з якихось ділянок зняли П П О, зняли панцирі, поставили їх на Москву, значить, ті ділянки мають бути вражені. Але ми не знаємо іншого. Ми не знаємо, ну от в пресі просочилося, що Китай просив Україну, наскільки це правда, теж можна так дискутувати. Китай просив Україну, е, ну, не вживати ніяких заходів під час параду. Ми не знаємо, чи це правда, але якщо це правда, тоді ми повинні ставити питання, а що Україна за це отримає? Власне, Україна, не якісь окремі політичні керівники, яким нам дали гарантії недоторканості. Ми ж розуміємо, що не просто так саме в цей момент на алярм голосувалося питання про копалини. Всі ж це розуміють, тому що є якісь закриті документи, як пан пакт Ріббентропа Молотова, які в Верховній Раді не були представлені. Але раз, і всі проголосували, що, може, в питанні про копалини є питання про безпеку України? Ну, назвіть мені це. Ні, там нема такого питання. Може, там є якесь питання, яке було розглянуто на Верховній Раді, що ми з цього будемо мати великі прибутки? Ні, там нема такого питання. Але голосування, оце алярмове голосування, наводить мене на певну думку, що в нас десь за плечима ідуть вже певні політичні домовленості. Але ці політичні домовленості – це вже тема обговорення не про дев'яте травня. То вже ми якось іншого разу в студії поговоримо.
Це Микола Савельєв хотів слово, будь ласка.
Ну, спочатку репліка по підписаній угоді про копалини.
Угу.
Вона дуже мені нагадувала ті ділянки, які американці застовблювали на Клондайку. Так? Ще невідомо, чи там буде золото, але на всякий випадок треба було кілочки забити, щоб в разі чого там щось підняти, ти або заробиш великі гроші, або просто щось втратиш. Ну, це перше. І друге, вона мені дуже...
Ну, але це ж не зле, тепер вони будуть захищати ті території.
Ну, хто знає, подивимося, бо це ж, це ж американці на своїй території розбивали кілочки, тепер на нашій.
Угу.
І друге питання, воно мені дуже нагадує по стилю виконання Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року.
А що там в угоді закладено, ніхто і не знає за великим рахунком. Ну, подивимося, може там щось таке закладено для нас вигідне, але ніхто не знає. Тепер, що тут в студії прозвучало про Трампа. Ну, я особисто там до Трампа ставлюсь так, як я ставлюсь до Трампа, але всі там, там Трамп, ми розчарувалися в Трампі, дехто навіть в ньому не зачаровувався. Але давайте будемо відверті самі з собою. Що декларував Трамп? Тільки не подумайте, що я там фальсифікую. Трамп сказав, я закінчу війну, бо її не міг закінчити мій попередник. Казав? Казав. Трамп казав, головне перестати стріляти. Казав? Ну, не, ну казав же ж? Казав. Казав, зійдемося з Путіним посерединки. І я побачив Путіна в очах мир. А чого вас ці фрази обурюють? Багато виборців мали би бути задоволені. Вони вже ці фрази чули, що правда не від Трампа. Але тому всі чомусь Трампом обурились. Так, Трамп вас обдурив. І що? Трамп – це перший політик, який вас обдурив? Та ні, не перший. Тепер по тому, що казав Влад по Москві. Якщо є якась кулуарна домовленість, що ми не можемо бити по Москві, але ніхто не заважає розвідці, що в певний момент спрацювали ревуни, так сигнал. В певний момент невідомо звідки кудись полетіли кульки. Невідомі нам люди почали дзвонити на телефон нуль один, нуль два, нуль три і розповідати, що там закладені в Москві бомби, що спричинило би паніку і ажіотаж. Ну, якщо Путін хотів параду, ми, треба показати йому парад у всій красі. Це питання не до мене, не тих, хто в студії, але я думаю, що нас слухають розумні люди. Навіть якщо частину цих е, пунктів буде виконано, тоді Путін, Путін вже показав свою неспроможність. Путін показав, що він в певній ситуації не керує, якщо він телефонує і просить, давайте ми три дня не будемо стріляти, а потім знову почнемо. Давайте йому зробимо це свято, якщо він хотів. Тому що со слізами на глазах має бути не для нас. Для нас вже це четвертий рік, навіть більше. Починаючи з часів АТО, це вже триває, Бог знає скільки років. Подивіться на Марсове поле, подивіться на цвинтарі, які заповнені. Давайте оцю наш, це наше горе ми не можемо показати світу. Чомусь не можемо. Ми програємо далі інформаційні кампанії. Хто сказав, що правильно сказав, що зараз ми вже не на перших шпальтах газет і не на перших, е, на перших випусках телебачення. А чому? Щодня прильоти балістики, щодня десятки, сотні, тисячі ростуть цвинтарі, кількість ампутованих вже перед- кількість тих, хто втік в С З Ч. Ми ж це теж питання треба піднімати, ті студії. Це вже мова йде не про десятки тисяч. І чому? Про бусифікацію треба питання піднімати. Це все, що ми стидливо замовчували двадцять другий двадцять третій рік, тепер ці питання треба піднімати, тому що добре, якщо там скажуть, от вони домовляться, через три дня буде перемир'я, через тридцять днів, потім Папа Римський щось скаже і закінчиться війна. А якщо війна ще буде років сім-вісім, давайте так на перспективу мислити. А я щось поки що такого мислення ні в кого не бачу. Ні в кого.